Вітаю на новому занятті! Одна з важливих проблем, яку наше суспільство має подолати, це гендерно зумовлене насильство. Вразливі люди, яким громадські організації чи волонтерські ініціативи надають допомогу, мають підвищений ризик з ним стикнутися. Тому працівникам і працівницям гуманітарної сфери потрібно володіти знаннями про суть цього явища і способи протидії, щоб за потреби надати кваліфіковану допомогу. Також усі, хто розробляють громадські проєкти, можуть долучитися до викорінення цієї проблеми на системному рівні. Як саме, розберемо за кілька хвилин. Чому ми говоримо про гендерно зумовлене насильство? Чому не просто про насильство? Хіба є різниця між тим, як переживають насильство жінки і чоловіки? Давайте почнемо з визначення. Гендерно зумовлене насильство – це будь-який шкідливий акт, який вчиняється проти волі особи і ґрунтується на соціально прописаних, тобто гендерних, відмінностях між чоловіками і жінками. Це визначення з веб-порталу глобального кластера захисту. Посилання буде в навчальних матеріалах до цього відео, і ви можете звернутися до нього, якщо вам потрібно буде більше інформації. Термін «гендерно зумовлене насильство» підкреслює системну нерівність між чоловіками та жінками, яка є причиною більшості форм насильства щодо жінок та дівчат. Цей термін може використовуватися також для опису деяких форм насильства, що ґрунтуються на гендерних принципах, спрямованого проти чоловіків, хлопців та груп населення ел ге бе те плюс, наприклад, злочинів на ґрунті гомофобії чи трансфобії. Суть цього явища пояснює статистика. Якщо ми подивимося на дані, то побачимо, що більшість постраждалих від домашнього насильства жінки, а більшість кривдників – чоловіки. Більшість постраждалих від сексуального насильства – жінки, а більшість кривдників – чоловіки. Чоловіки, які постраждали від домашнього або сексуального насильства, такі також є, здебільшого зазнають кривди від інших чоловіків. Якщо в якійсь сфері ми бачимо очевидний гендерний дисбаланс, наприклад, що більшість постраждалих від насильства жінки, а більшість кривдників чоловіки, чи коли більшість керівників у політиці і економіці чоловіки, а більшість тих, хто доглядає за дітьми жінки, це ознака того, що соціальні умови є причиною проблеми, яку ми виявили.
Як я казала в попередньому відео, гендерні уявлення і стереотипи скеровують людей будувати свою поведінку, риси характеру, приймати життєві рішення відповідно до вимог суспільства. Стереотипна фемінність схвалює такі риси, як м'якість, безініціативність, поступливість, позиціонує жінку як головну відповідальну за так звану погоду в домі. Стереотипна маскулінність, її ще називають токсичною маскулінністю, підкреслює, що сила, домінування, агресія є начебто природними рисами чоловіка. Гендерні стереотипи схвалюють розподіл обов'язків, згідно якого чоловік є основним здобувачем ресурсів для родини, а жінка – основною відповідальною за домашні справи. Фізіологічні особливості статей також грають роль, адже середньостатистична жінка фізично слабша за середньостатистичного чоловіка і має менше можливостей захистити себе від прямого насильства. Однак саме гендерні асиметрії спричиняють відчутні різниці в можливостях і досвіді чоловіків і жінок. Вони призводять до того, що жінки, як соціальна група, стають більш вразливими до різних форм насильства, а чоловіки, як соціальна група, більш схильними насильство проявляти. Давайте поставимо мисленнєвий експеримент. Молода пара створює сім'ю. І чоловік, і жінка не критично засвоїли гендерні стереотипи і намагаються будувати своє життя згідно них. Чоловік проявляє ревнощі, адже вважає, що як сильний чоловік має бути власником і контролювати свою дружину. Він спонукає її покинути навчання та менше спілкуватися з друзями. Жінка натомість вкладає свій час і зусилля в побут та облаштування домашнього затишку. Незабаром жінка вагітніє і приділяє увесь свій час дитині і чоловіку. Фінансові ресурси здобуває і розподіляє чоловік. Він вимагає від дружини детального звітування про використання коштів. У тридцять років жінка має двоє дітей, які ходять в садочок, не має вищої освіти, не має досвіду роботи і власного кола друзів та є повністю фінансово залежною від чоловіка. Як на вашу думку, чи є ця ситуація гендерно-стереотипною? Як ви думаєте, чи збільшуються ризики зазнати економічного, психологічного, фізичного і сексуального насилля для цієї жінки? Давайте припустимо, що чоловік почав коїти насильство щодо своєї дружини. Якими будуть її ресурси і можливості, щоб вийти з цієї ситуації? Чи отримує вона підтримку від своєї родини, громади, правоохоронних органів? А якщо її оточення також розділятиме гендерний стереотип, що жінка є основною відповідальною за стосунки в сім'ї? Якщо чоловік знатиме, що жінка є від нього фінансово залежною, що у місті немає притулків чи організацій, які можуть їй допомогти, а правоохоронна система не притягне його до відповідальності за скоєння насильства. Чи будуть такі фактори соціальними чинниками, які створюють сприятливі умови для насильства?
Одним з соціальних чинників, які перешкоджають викоріненню гендерного насильства, є явище звинувачення жертви. Ви могли чути англійську версію цього терміну – victim blaming. Якщо б'є, значить є за що. А що вона зробила, що він на неї напав, спровокувала, була не в те вдягнена, не те сказала, не те зробила? Це типові звинувачення жертви, які переносять фокус уваги з кривдника на постраждалу і починають шукати причини насильства в її поведінці, замість того, щоб засудити кривдника і притягнути до відповідальності його. Звинувачення жертви є прямим наслідком гендерних стереотипів. Цей тип мислення погоджується з тим, що чоловіки начебто є агресивними від природи, і з цим неможливо нічого зробити так само, як не можна нічого зробити з ураганом чи землетрусом. Тому це завдання жінок оберігатися від насильства, остерігатися його, не провокувати. І якщо насильство сталося, отже це провина жертви, що та неправильно остерігалася. Як ми вже багато разів проговорювали у цьому відеокурсі, гендерні уявлення не мають нічого спільного з природою і є соціально сконструйованими. Отже, їх можна і потрібно змінювати. Саме тому організації, активістки і активісти, дослідники і дослідниці, які опікуються питаннями прав жінок, десятиліттями привертають увагу до гендерного характеру проблеми. Хочу повторити визначення. Ймовірно, після численних прикладів, які ми проговорили, воно буде зрозумілішим. Гендерно зумовлене насильство – це будь-який шкідливий акт, який вчиняється проти волі особи і ґрунтується на соціально прописаних гендерних відмінностях між чоловіками і жінками. Термін «гендерно зумовлене насильство» підкреслює системну нерівність між чоловіками та жінками, яка є причиною більшості форм насильства щодо жінок та дівчат. Більшість гендерно зумовленого насильства коїться над жінками, і більшість кривдників складають чоловіки. Ця ситуація не має нічого спільного з так званою природою чоловіків і жінок, і хибно вважати чоловіків агресорами від природи. Причинами проблеми є гендерна дискримінація та гендерні асиметрії, які створюють сприятливі соціальні умови для насильства. Термін «гендерно зумовлене насильство» допомагає нам зрозуміти, що є його першоосновою, і боротися не з наслідками, а з причинами проблеми, тобто не з людьми, які коять насильство, а з соціальними чинниками, які сприяють скоєнню насильства. Роль громадянського суспільства у цьому величезна. Саме зусиллями активісток і активістів були прийняті основні програмні міжнародні документи, спрямовані на викорінення гендерно зумовленого насильства.
Усі права людини захищені міжнародними конвенціями та пактами, у тому числі право на безпеку і особисту недоторканність. Ці права також захищаються під час конфліктів положеннями міжнародного гуманітарного права. Права жінок є правами людини. Протягом останніх десятиліть міжнародна спільнота встановила важливі нормативні рамки щодо гендерної рівності та недискримінації. Основним з них є Конвенція ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, прийнята у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Вона була прийнята для посилення існуючих положень міжнародних документів, спрямованих на ліквідацію дискримінації щодо жінок і досягнення гендерної рівності. На сьогоднішній день її ратифікували сто вісімдесят дев'ять держав. Хоча насильство проти жінок не було явно зазначене в цій конвенції, Комітет з ліквідації дискримінації щодо жінок, який курує конвенцію, зазначив, що насильство проти жінок є порушенням прав людини і серйозною формою дискримінації проти жінок, яка заборонена міжнародним правом. Крім міжнародних договорів про права людини, кілька резолюцій ООН та світових конференцій спрямовані на посилення захисту прав жінок. У Декларації ООН про ліквідацію насильства щодо жінок від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було наголошено, що насильство проти жінок і дівчат не лише є серйозним порушенням прав людини, але й суттєво заважає реалізації багатьох інших прав жінок і дівчат. У статті першій цієї декларації введено термін «насильство проти жінок», котре визначається як будь-який акт насильства за ознакою статі, що має або може мати своїм результатом фізичну, статеву чи психологічну шкоду або страждання жінкам, включаючи погрози, здійснення таких актів, як примушування чи свавільне позбавлення свободи, будь то в суспільному чи особистому житті. У декларації постановляється, що насильство проти жінок є втіленням історично нерівних владних відносин між чоловіками та жінками, котрі призвели до домінування чоловіків та дискримінації жінок чоловіками та до недопускання повноцінного розвитку жінок, і тому насильство проти жінок є одним із ключових соціальних механізмів, з допомогою котрих жінок примушують до позиції підлеглості стосовно чоловіків. Як бачимо, у цій декларації пояснено теоретичні передумови виникнення гендерно зумовленого насильства. Четверта всесвітня конференція ООН із становища жінок, проведена у Пекіні у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, наслідком якої стали Пекінська декларація і платформа дій, зафіксувала новаторські підходи до забезпечення прав жінок, у тому числі стратегічні питання щодо впливу збройних конфліктів на жінок. Резолюція Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», прийнята у двохтисячному році, підкреслює, що цивільне населення, особливо жінки і діти, є вразливими до насильства під час конфліктів і закликає всі сторони збройного конфлікту Повністю дотримуватися міжнародного права щодо захисту цивільних жінок і дівчат. Ця резолюція також наголошує на важливій ролі жінок у запобіганні і врегулюванні конфліктів та в розбудові миру, закликає держави-члени забезпечити більш активну участь жінок на всіх рівнях прийняття рішень у механізмах запобігання, управління та вирішення конфліктів. Резолюція стала інституційною рамкою для інтеграції жінок до безпекового сектору. Конвенція Ради Європи про запобігання насильству проти жінок і домашньому насильству та боротьбі з цими явищами, або Стамбульська конвенція, прийнята в дві тисячі одинадцятому році, є наразі найповнішим міжнародним документом, який детально описує різні форми гендерно зумовленого насильства. Конвенція визначає, що насильство проти жінок є порушенням прав людини та формою дискримінації і пропонує системні стратегії викорінення цих явищ. В Україні Стамбульська конвенція була ратифікована у дві тисячі двадцять другому році. Цей теоретичний блок є важливим для того, щоб ви знали, до яких міжнародних документів апелювати у своїй діяльності. Окремо зауважу щодо лексики. Термін «конфлікт» використовується міжнародним гуманітарним правом і, відповідно, міжнародними гуманітарними організаціями у їхній документації. Коли ж ми говоримо про напад Росії на Україну, у своїй публічній діяльності чи у медіа доречніше застосовувати термін «війна Росії проти України». Тепер перейдемо до практики. Хто і як бореться з гендерно зумовленим насильством? Насамперед, це має робити держава, адже саме держава може впроваджувати масштабні соціальні політики, спрямовані на викорінення гендерної нерівності, бідності, корупції і інших причин, які сприяють насильству. Держава може і повинна змінювати законодавство і практики роботи правоохоронних органів, а також надавати послуги постраждалим. Організації громадянського суспільства можуть займатися адвокацією і тиснути на державу, як це було, наприклад, щодо ратифікації Стамбульської конвенції, а також проводити власні просвітницькі кампанії, спрямовані на викорінення насильства і гендерних стереотипів, консультувати державні органи, надавати послуги постраждалим. В Україні є громадські організації, які багато років працюють з проблемою гендерно зумовленого насильства. Наприклад, Ла Страда Україна чи громадська організація Центр жіночої перспективи. Діє також сабкластер з питань гендерно зумовленого насильства в Україні, очолюваний Фондом ООН у галузі народонаселення, який є механізмом координації між агенціями ООН, громадськими організаціями та органами державної влади. Ймовірно, ваша організація не працює напряму з проблемами гендерно зумовленого насильства, а надає інші види допомоги.
Наприклад, роздає продуктові набори, надає послуги літнім людям чи взагалі займається екологією. Усе ж ваші бенефіціари і бенефіціарки, а також працівники і працівниці організації чи волонтерська спільнота можуть стикатися з проявами насильства. Тому важливо, щоб увесь колектив організації, а також волонтери і волонтерки, з якими ви співпрацюєте, розуміли суть проблеми та вміли на неї належно реагувати. Для цього ви можете провести тренінг для своєї спільноти або показати їм цей відеоролик. Гендерно зумовлене насильство має сотні різних проявів. Термін охоплює дії, які завдають фізичної, сексуальної або психологічної шкоди чи страждань, погрози такими діями, примус, різні види позбавлення волі. Ці дії можуть відбуватися публічно або приватно. Часто в одній ситуації поєднуються кілька видів насильства. Основні види гендерно зумовленого насильства – це домашнє насильство, яке може бути фізичне, психологічне, емоційне, сексуальне. Сексуальне насильство, таке як зґвалтування, експлуатація, зловживання, домагання, переслідування тощо. Торгівля людьми, ранні та примусові шлюби, убивства честі та інші злочини, виправдовувані честю, обливання кислотою, спалювання вдів, побиття камінням, калічення жіночих геніталій, примусові стерилізації, аборти вагітності. Під час криз, воєн та інших конфліктів вразливі групи населення стають ще більш вразливими, і кількість випадків гендерно зумовленого насильства збільшується. Ймовірно, хтось з спільноти, з якою ви працюєте, може поскаржитись на пережите насильство або розповісти про випадок, свідком якого вони стали. Що робити вашій організації, якщо вона не надає послуг постраждалим від гендерно зумовленого насильства? У такому випадку організація має проінформувати про доступні послуги та можливості і здійснити перескерування, дотримуючись чотирьох керівних принципів протидії гендерно зумовленому насильству. Перший принцип – це конфіденційність. Інформацію можна передавати лише тим, кому вона необхідна для надання допомоги, відповідно до запиту та згоди постраждалої особи. Потрібно мінімізувати кількість осіб, залучених до процесу допомоги. Другий принцип – це безпека та захист. Безпека та захищеність постраждалої особи має першорядне значення. Вам потрібно переконатися, що потерпіла особа, її сім'я та особа, яка надає послуги, не піддаються ризику заподіяння подальшої шкоди з боку кривдника чи інших осіб.
Третій принцип – це повага. Повага до вибору постраждалої особи має важливе значення для процесу її зцілення, надає їй можливості приймати власні рішення. Ніколи не звинувачуйте постраждалих. Четвертий принцип – недопущення дискримінації. Необхідно забезпечити рівне ставлення до кожної жінки, чоловіка, дівчини чи хлопця, які повідомляють про насильство, незалежно від їхньої статі, релігії, культури, походження, статусу біженця, національності та інших ознак. Коли вам стало відомо про випадок насильства, ваш алгоритм дій наступний. По-перше, дотримуйтеся зазначених чотирьох керівних принципів допомоги: конфіденційність, безпека, повага, недискримінація. По-друге, не шукайте постраждалих. Якщо про випадок розповіли свідки, не проводьте власне розслідування та не розпитуйте постраждалу особу про подробиці інциденту. Будьте терплячими, умійте слухати і не висловлюйте власних суджень. Ваше завдання – надати достовірну та вичерпну інформацію про доступні послуги, терміни звернення за медичною допомогою, переваги та наслідки доступу до послуг, права постраждалих, а також про зобов'язання щодо звітування згідно українського законодавства. Пам'ятайте, що ви не даєте поради, ви інформуєте про можливості. По-третє, якщо ви отримали інформовану згоду постраждалої особи, ви можете здійснити направлення до спеціалізованих служб допомоги. Для цього вам потрібно мати карту ресурсів і сервісів, які доступні постраждалим у вашій громаді, та інші контакти. Це може бути поліція, притулки, гарячі лінії, правова, психологічна, соціальна допомога, медичні послуги, послуги громадських організацій тощо. У навчальних матеріалах до цього відео є типовий алгоритм направлення постраждалих, підготований сабкластером з питань гендерно зумовленого насильства в Україні, а також довідники з різних можливостей допомоги в Україні. Ви можете вивчити їх, щоб краще розбиратися в темі. Також раджу зробити власну карту ресурсів саме для вашого регіону, зібрати необхідні контакти, попрацювати з фахівцем чи фахівчиною з питань гендерно зумовленого насильства, дізнатися про алгоритми перескерування у випадку різних типів насильства саме у вашому регіоні, за можливості познайомитися з колегами з організацій, які надають послуги постраждалим. Ми вивчили проблему гендерно зумовленого насильства та поговорили про те, як з ним боротися і як при потребі перенаправляти постраждалих до відповідних служб. Нам залишилось розібратись із ще одним виміром проблеми гендерно зумовленого насильства, який є актуальним для громадянського сектору. Ми поговоримо про захист від сексуальної експлуатації, насильства та домагань.
Це політика, яку можна і варто застосовувати у будь-якій організації, у тому числі у державних органах і бізнесі. В громадському секторі цей підхід особливо важливий, адже гуманітарні працівники і працівниці часто працюють з людьми у вразливому, критичному становищі, розподіляють гуманітарну допомогу, необхідну для виживання. Це створює дисбаланс влади. Бенефіціари і бенефіціарки допомоги можуть сприймати гуманітарних працівників як таких, від яких залежить виживання, що створює умови для сексуальних зловживань. Сексуальна експлуатація, насильство та домагання відбуваються, коли гуманітарний працівник або пов'язаний персонал зловживає або намагається зловживати своєю владою, вимагаючи або приймаючи сексуальні послуги в обмін на допомогу. Це можуть бути працівники і працівниці організації, волонтери і волонтерки, підрядники, усі, хто залучені до надання гуманітарної допомоги. Думаю, що буде зайвим казати, що сексуальні зловживання в таких умовах, коли надається допомога людям, які змушені виживати внаслідок кризи чи катастрофи, є особливо аморальним злочином. Однак такі випадки трапляються, і важливо бути чутливими до них та вміти їм запобігати. Проведіть інформативний тренінг для своєї спільноти або покажіть їм це відео. Давайте поговоримо про визначення, адже сексуальні зловживання можуть бути дуже різними. Сексуальна експлуатація – це будь-яке зловживання або спроба зловживання позицією вразливості, нерівності або довіри з сексуальною метою, у тому числі, але не обмежуючись, задля отримання грошової, соціальної чи політичної користі від сексуальної експлуатації іншої людини. Термін «сексуальна експлуатація» охоплює широкий спектр дій, таких як трансакційний секс, запити на трансакційний секс та корисливі стосунки. Сексуальне насильство – це здійснене фізичне насильство сексуального характеру або погроза ним з використанням сили або в умовах нерівності чи примусу. Сексуальне насильство – це широкий термін, який включає такі дії, як зґвалтування, сексуальне насильство, примусова проституція тощо. Домагання – це будь-яка форма небажаної, вербальної, невербальної або фізичної поведінки сексуального характеру з метою або наслідком порушення гідності особи, особливо коли створюється загрозлива, ворожа, принизлива або образлива атмосфера. В Україні питання сексуальних домагань не є достатньо врегульованим законодавчо і звичаєво, тому варто рекомендувати спільноті вашої громадської організації, включаючи волонтерство та підрядників, Уникати неформального спілкування з бенефіціарами, називання незнайомих людей пестливими словами тощо. Важливо зазначити, що користування послугами проституйованих людей чи секс з неповнолітніми є неприйнятними для гуманітарних працівників і працівниць, незалежно від віку згоди в країні. Кризові ситуації збільшують ризики гендерно зумовленого насильства, а також сексуальної експлуатації, насильства і домагань, тому важливо мати політику протидії і проводити профілактику. Як саме це зробити? Прийняти політику захисту від сексуальної експлуатації, насильства і домагань як внутрішню політику організації, розробити процедуру повідомлення про інциденти, розробити процедуру реакції на повідомлення про інциденти, проінформувати бенефіціарів і бенефіціарок, як і куди їм звертатися за допомогою, вживати дисциплінарні заходи у разі виявлення порушень, донести цю інформацію до спільноти вашої організації. У навчальних матеріалах до цього відео є пакет документів типової політики захисту від сексуальної експлуатації, насильства та домагань, розроблений організацією Voice Україна для підсилення українських громадських організацій. Ви можете його використати для розробки власних процедур та документів. Це було складне і насичене заняття. Дякую вам за час разом. До зустрічі на наступному занятті.